Привіт, трушники! За часи повномасштабного вторгнення саме волонтерство стало одним з основних методів допомоги як військовим, так і цивільним. Щоденно українці донатять величезні суми, але, на жаль, ми не завжди можемо бути впевнені у добрих намірах та прозорій діяльності багатьох фондів та волонтерів. І сьогодні ми оцінимо діяльність волонтерки Жанни Яременко, що приховується під її добрими намірами, та чому люди, які їй донатили, не можуть дізнатись правду, бо заблоковані. Тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Останні роки точно є найскладнішими в історії незалежної України, і левова частка допомоги як військовим, так і цивільним лягла на плечі волонтерів та благодійних фондів. Але чи всі вони працюють заради того, щоб допомагати, а не заробляти? Тільки нещодавно українців сколихнула історія про Назарія Гусакова, який збирав величезні суми, прикриваючись своєю тяжкою хворобою та діагнозом, але, як виявилось, витрачав ці кошти на власні потреби. І ось до мене звернулись люди з проханням висвітлити їхню історію негативної взаємодії з однією з українських волонтерок, яка навіть має власний благодійний фонд. Тож сьогодні я продемонструю вам запит, з яким до мене звернулись люди, які їй донатили, та чому її діяльність викликає певні сумніви. А ви, в свою чергу, обов'язково переглянувши це відео, напишіть, чи довірили б ви свої кошти такій людині, чи, можливо, я просто щось не так зрозумів. Тому разом з вами давайте ж розберемося, чи дійсно її діяльність – це допомога або метод заробляти кошти та жити за чужий рахунок. Мова йде про Жанну Яременко та її благодійний фонд «Щасливі люди», який зареєстрований ще у далекому 2017 році. Але про цей благодійний фонд майже немає жодної інформації у мережі. Останній допис на їхній сторінці у Facebook датується лютим 2022 року, ще до початку повномасштабного вторгнення. Сторінку Instagram цього фонду також вже видалено, але Жанна продовжує активну волонтерську діяльність та постійно відкриває збори вже на своїй особистій сторінці у Facebook. І зараз давайте спробуємо розібратись, чи дійсно ті збори та допомога доходять до тих, хто її потребує. Почнемо з першої історії. У 2024 році Жанна оголосила збір на допомогу родині Вікторії Тияско. Неповнолітня Вікторія проживає у місті Берегове разом зі своєю мамою, також Вікторією, яка була абсолютно здоровою та гарною жінкою, але лише до того моменту, поки їй не встановили жахливий діагноз та не провели операцію на головному мозку. Надала публічності цій ситуації однокласниця Вікторії старшої, яка й долучила до цієї історії волонтерку Жанну навесні 2024 року, як і сама зазначає у своїй заяві до поліції, власне, ця однокласниця Мар'яна. Після чого Тияско Вікторію було підписано листи звернення по допомогу до Жанни як голови благодійного фонду «Щасливі люди». Одразу після звернення Жанна активно почала публікувати на своїй особистій сторінці у Facebook дописи зі зборами коштів для допомоги цій родині. Але публікувала вона вже не реквізити цього благодійного фонду, а реквізити своїх особистих карток. Тобто, щоб не заплутатись, давайте зафіксуємо. Навесні 2024 року Жанна починає збирати гроші на особисті картки. Ось розписка, як Мар'яна передала Жанні 400 євро у липні, що виходить 18 тисяч 40 гривень. Ось дівчина Руслана долучилась до цього збору у вересні 2024 року І впродовж місяця перерахувала 21 900 гривень. А ось у жовтні того ж року, 2024-го, дівчина Оля перерахувала з рахунку свого чоловіка 50 тисяч гривень. Тобто лише від цих трьох жінок Жанна отримала 89 тисяч 940 гривень. І все це на особисту картку. Окрім фінансів, передавались також посилки з речима. Ось Руслана повідомляє, що за весь час нею було передано 4 великих коробки сумарною вартістю приблизно на 1500 доларів. Ось вона мені детально розписала повний вміст цих коробок та надала фото-відео, як власне ці посилки збирались. Але у одній з публікацій Жанни Руслана помітила рюкзак, який вона передавала у цих посилках, що він знаходиться у її власному користуванні. Але то таке, то дрібниці в порівнянні з оцим. Ось у листуванні з Жанною Руслана повідомляє, що хоче передати у цій дівчині Вікторії посилку з шампунем. Жанна викладає сторіс, що шампуні передані цій дівчині. А ось листування з Вікторією, де вона повідомляє, що одразу після зробленого фото Жанна забрала ці шампуні, сказавши, що вони для фарбованого волосся і дівчині вони просто не підходять. Але повертаємось безпосередньо до збору на родину Вікторії, тому що Жанні у цьому випадку не пощастило в одному, в тому, що є Мар'яна, яка знайома з цією родиною і могла з ними спілкуватись, щоб все контролювати. Ось заяви Мар'яни до поліції вказано, які роботи проводились благодійним фондом «Щасливі люди» під керівництвом Жанни Яременко станом на 4 вересня. І як пише у своїй заяві Мар'яна, Жанна самостійно повідомила їй, що в кінці жовтня на допомогу родині Тияско надійшов платіж у 50 тисяч гривень. Як я розумію, це той самий платіж від Ольги з чоловіком. Як підтвердження є скріншоти вдячності Жанни цій родині, тому що вона самостійно і зазначає, що це найбільший донат та платіж за всю історію діяльності її фонду.
Олечка, дай вам Бог здоров'я і многі літа бути щасливою. Нехай це все ваше добро повертається з чоловіком. Здоров'ячка вам. Чесно, у мене просто немає слів. Я як побачила суму, я в шоці. У нас найбільший донат був за всю історію фонду. Це від людини, яка має бізнес у Києві. На початку це 10 тисяч гривень. Це була величезна допомога. І ви тепер просто, чесно, я в шоці. Нам треба там великі гроші, щоб зробити ремонт Віці, нормальні умови. І ми це будемо робити. Я собі поставила за мету до весни зробити повністю їй все.
А вже за 2 тижні Жанна повідомила, що залишок на опалення, яке планували підвести цій родині до початку зими, складає 40 тисяч гривень. Хоча за цей період у 2 тижні для родини Тияско нічого не куплялось. Зрозумівши, що якось все підозріло і не дуже прозоро виглядає у роботі Жанни, Мар'яна вирішила звернутись до журналістів і поширити власними силами збір вже безпосередньо на картку самої Вікторії, щоб не зв'язувати з усіма фондами та волонтерами у вигляді посередників. І тепер Вікторія самостійно могла бачити всі суми, які надходять на її картку, для того, аби допомогти їхній родині. Але це все розпочалось з 1 грудня, тому Мар'яна звернулась до нашої волонтерки Жанни з проханням, що так як у Вікторії є вже власний рахунок, на який люди скидають кошти для допомоги її родині, щоб Жанна перерахувала у той залишок у вигляді 40 тисяч гривень, який було призначено для допомоги цій родині, для того, аби все було прозоріше та вони могли відкрито звітувати перед людьми. І от після такого звернення Жанна заблокувала жінку у всіх соціальних мережах, але блокування очікувало не тільки її, а й всіх, хто наважився написати Жанні про звіт про витрачені кошти. Додатково Жанна, звісно ж, видаляла всі свої відправлені повідомлення. Приблизно отак виглядала вся звітність від Жанни, яку вона відправляла тільки у приватні повідомлення у вигляді Голосових повідомлень.
От, і в мене цей кум, якого мобілізували, в нього в машині залишилося, ну, має мені ключі передати, чекаю новою поштою. У нього в машині залишилися платіжки наші по цьому, що ми купили котел, ми купили труби, ми купили всі ці переходники, там батареї три, бо дві в нас є, ну такі БУ, а три мусили нові купити. І ну, ті, що там розходники у нас будуть. Я просто ці чеки зможу вам, ну, додати, щоб там.
До речі, чеки, які за дивним збігом обставин залишились в машині у кума, якого мобілізували, дівчата, звісно ж, так і не побачили. І в мене виникає логічне питання, чи зустрічали ви коли-небудь волонтера або благодійний фонд, який на запит надати звітність вас просто блокує. І мені взагалі не зрозуміло, чому хтось вважає, що надати звітність – це якась послуга, це обов'язок кожного волонтера – звітувати за витрачені кошти. У вас не мають про це випрашувати, вимолювати, що ви надали звітність та продемонстрували людям, на що ви витрачаєте кошти. Не треба придумувати голосові повідомлення, не треба придумувати якісь історії про те, що когось там мобілізували, десь там чеки загубились, не треба людей блокувати. Якщо ти збираєш кошти, то перше, що ти маєш зробити, це відзвітувати перед людьми, тому що це не твої кошти, і не ти допомагаєш тій родині, тим людям, на яких ти збираєш кошти. Допомагають люди, які скидають тобі ці кошти, і вони зобов'язані, вони мають повне право знати, на що ти до копійки витратив ці кошти. Звітність – це обов'язкова частина діяльності будь-якого волонтера та благодійного фонду. Тому якщо вам волонтер або благодійний фонд відмовляє надати будь-яку звітність про витрачені кошти, у 99% випадків можете бути впевнені, що це просто аферист або шахрай. А ось щоб ви розуміли, як волонтерка Жанна публічно у коментарях спілкується з людьми, які їй скидали кошти. Ви скоро приїдете як відповідач до суду, там вам і прозвітують. Зроблю все можливе, щоб у Америці про мій досвід знали всі, там закон передбачає миттєву відповідальність за ваші дії. Мої підопічні хочуть повернути вам труси, шкарпетки і так далі, разом з китайським рюкзаком, який розірвало через тиждень, і ремонт дорожче його вартості. Напишіть адресу, куди вони можуть відправити використані баночки з-під пасти. Вони їх цілий рік на всяк випадок зберігали, боялись, що попросите відзвітувати фотками з зубами. І дівчата дійсно не розуміють, чому Жанна так вільно себе почуває, адже у мукачівській поліції, з їхніх слів, над ними просто насміхаються. А випуск популярної програми «Говорить Україна», яку веде Олексій Суханов, у якому героїною була оця Жанна, і команда проекту запідозрила у її діях щось підозріле та шахрайське, видалили. В мережі залишився лише коротенький анонс цього випуску.
Жанна оселила в кімнаті власного будинку незнайому жінку з новонародженою донькою.
Я побачила жінку перелякану, яка тримається немовля.
Хто і на що зміг витратити дитячі гроші? Це ж корупція, пробачте.
Це ж питання не до мене.
Це посадова злочинність.
Якщо Руслана буде недієздатна, дитина залишиться Жанною.
Вибачте, це не рука на пульсі, Жанна, це нога на горлі в людини.
Можна я скажу?
Говорить Україна.
Кому насправді потрібна мала дитина? Давайте познайомимось з Русланою. Виходьте, будь ласка.
Сьогодні о 20:10.
А сам Олексій Суханов навіть писав Жанні у Фейсбуці у коментарях для того, аби якось пояснити їй цю ситуацію. І, як ми бачимо, писав досить такі великі та об'ємні повідомлення змістовні, але жодного результату це, звісно ж, не дало. Але оцим збором для родини Вікторії Тияско діяльність Жанни абсолютно не обмежується. Я б навіть сказав, що вона тільки набирає оберти у порівнянні з тим, що ми з вами вже побачили. Ось Жанна публікує на своїй сторінці збір коштів на проведення ультразвукового дослідження вагітним міста Мукачева з бідних родин. На що користувачка Тетяна робить допис на Фейсбуці з відміткою директора Мукачівської лікарні і запитує, а чому жінки мають платити за ультразвукове дослідження, якщо за направленням воно є безкоштовним? Ну і на біду Жанни цей директор лікарні приходить у коментарі і повідомляє, що за наявності направлення від гінеколога жодних коштів сплачувати за ультразвукове дослідження у їхній лікарні не потрібно. І після цього Жанна разом зі своїм чоловіком, з яким вона проживає, починають писати у приватні повідомлення цій жінці відкриті погрози, що нібито він військовий і його IT-спеціалісти вичислять, де проживає ця жінка, і вони, значить, навідуються для того, аби вона дала свої пояснення цій ситуації. А потім іде іще далі і пише взагалі якісь огидні речі про інтимні послуги та інші свої сексуальні фантазії. Як на мене, то жодна адекватна людина такі огидні речі у приватні повідомлення писати не буде. Але його поведінці є абсолютно логічне пояснення, тому що у мережі є судове рішення про адміністративне правопорушення, що цей чоловік зберігав заборонені речовини у вигляді метамфетаміну. От дівчатами зафіксовано абсолютно всі картки, на які Жанна проводить ці збори, її особисті картки та картки третіх осіб у вигляді родичів. Ось під одним зі зборів, які Жанна вже традиційно організовує на свої приватні картки, вона пояснює, що нібито не може надавати звітність у вигляді скріншотів про зарахування коштів, тому що Facebook заблокує їй за таке аккаунт. І тут знову недостовірна інформація, тому що у правилах користування Facebook немає жодного пункту про те, що заборонено публікувати скріншоти оплат. А оце я випишу всі донати, це взагалі по якому? Тобто люди мають довіряти тому, що ти написала. Та ти можеш виписати один через один донат, або один через два, один через три. Як люди мають повірити тому, що ти написала просто у коментарях у Фейсбуці? Періодично користувачі ловлять Жанну на гарячому, тому що ось оголосивши про збір на їжу для дитини, якій нібито немає що їсти, дівчина повідомляє, що як це дитині немає що їсти, якщо вчора вона особисто принесла їй їжу. Але давайте подивимось далі, тому що діяльність Жанни настільки мутна, що я насправді не розумію, як вона стільки років залишалась непоміченою. Ось ще до війни ця панянка оголосила про розіграш власної квартири. І от правила цього розіграшу. Значить, для того, аби брати участь у цьому розіграші, треба було скинути на картку Жанні 300 гривень. І от коли таких людей буде 5 тисяч, тобто 5 тисяч людей скинуть їй по 300 гривень, планувала вона заробити 1,5 мільйони гривень, тоді розпочнеться розіграш, і серед цих 5 тисяч людей Жанна розіграє цю квартиру. Нагадаю, цей розіграш вона опублікувала у 2021 році. Але ж яка несподіванка очікувала на людей, які приймали участь у тому розіграші і скидували Жанні по 300 гривень, коли у цьому році, 17 травня, Жанна виставляє цю квартиру на продаж на OLX більше ніж за 3 мільйони гривень. Тобто у 2021 році збирала з людей по 300 гривень, назбирала собі грошенят, а тепер вона продає цю квартиру на OLX. Так би мовити, розіграла тільки не квартиру, а людей. Але це ще не все, тому що абсурд, як ми знаємо, не має меж. І я навіть не знаю, як це коментувати, але спробую вам це пояснити. Ось допис, який публікує на своїй сторінці донька Жанни. У ДТП загинула Жанна Яременко, дружина офіцера ЗСУ, у неї залишилось 5 дітей. Реквізити для допомоги, картки та адреса PayPal. Звісно, допис вже видалено, тому що ніякого ДТП не було, і слава Богу, Жанна жива. Але аргументує Жанна цей допис тим, що сторінку її доньки зламали зловмисники і написали отаку гидоту. Але тепер увага, які ж це мають бути зловмисники, щоб зламати сторінку доньки Жанни, написати про загибель Жанни і почати збирати кошти на картки Жанни. Так, вам не почулося, ця історія настільки по-тупому спродюсована, що Жанна навіть не допетрила своєю головою, що коли зловмисники зламують сторінку і розміщають якісь реквізити, то вони явно будуть розміщати реквізити свої, а не реквізити того, кого вони зламали. Тому що і за адресою PayPal, і за картками можна зрозуміти, що ці зловмисники збирали кошти на поховання Жанни на рахунок самої Жанни. Тож для мене це ніщо інше, як чергова афера від волонтерки Жанни Яременко. І це лише мала частина цієї багаторічної волонтерської діяльності цієї паянки. Але щоб ви розуміли, я намагався від неї отримати хоч якісь пояснення для того, аби продемонструвати вам їх у цьому відео. Але мій запит у Фейсбуці залишився неприйнятим, моє повідомлення в Телеграм залишилось непрочитаним, де я просто по пунктах вже її розклав, на які пункти і на які питання мені треба відповісти, для того, аби я об'єктивно міг показати цю ситуацію у цьому відео. Але вона вирішила просто не відповідати. Але це її справа, я намагався їй надати шанс адекватно пояснити цю ситуацію. Звісно, я розумію, що адекватного пояснення там очікувати не варто. За день до виходу цього відео Жанна опублікувала у себе пост, в якому пояснює, що на неї йде замовлення і винні всі навкруги. І її колишній чоловік, і її родичі, і дівчата, які поки донатили, були для неї найкращими і взагалі найліпшими. А як тільки вони попросили в неї звітність, то одразу перетворились на торгашками дітьми. І лише Жанна біла та пухнаста йтиме до суду, щоб усіх знищити. Адже по групах Facebook масово поширюються дописи від людей, які вважають себе ошуканими волонтером Жанною Яременко. Всі як один говорять, що єдиний результат, якого вони добиваються, коли пишуть Жанні у приватні повідомлення, це блокування. А от той чоловік, що є якимсь там співмешканцем цієї Жанни, почав звинувачувати тих жінок, які донатили Жанні на збори та почали вимагати звіти, почав звинувачувати їх у тому, що вони вимагали у Жанни адреси маленьких хлопчиків для того, аби вивозити їх за кордон. І насправді інформації про Жанну мені надіслали вже дуже багато. Я, звісно, вам не можу тут зараз все опублікувати, тому що мені, так би мовити, треба пару козирів в рукаві залишити, тому що я розумію, що почнуться і мені оці погрози і виписування, Але одразу хочу попередити, що, шановна, краще не витрачайте сили. І знаєте, що для мене найдивніше? Те, що зараз, якщо людина піде продасть на OLX якусь вживану річ, то їй дуже швидко може надійти лист щастя такий з податкової, де попросять відзвітувати, звідки ж тобі на карту зарахувались такі кошти. А тут людина просто тисячами збирає кошти під видом волонтерства на особисті картки, має купу цих карток і жодних питань ні у кого не виникає. І найгірше, що завдяки отаким волонтерам, які не звітують, які блокують людей, які викручуються і не дають жодних пояснень, люди припинили вірити у реальні збори. І це правда, тому що через те, що дуже багато шахрайських історій, пов'язаних з волонтерством та зборами, люди дійсно припиняють довіряти всім зборам, тому що з'явилась група людей, яка використовує волонтерство суто як своє джерело прибутку. Не лінуйтесь перевіряти ці сторінки, які організовують будь-які збори, читайте коментарі, вимагайте у них звітність. І тому, якщо у нас держава вже не контролює ці процеси, і у нас цих волонтерів з підозрілими зборами розвелось наполовину Фейсбука, то виходить, що тільки люди мають контролювати цей процес самостійно. Тому якщо ви помічаєте отакі підозрілі збори якихось волонтерів, які абсолютно не звідки з'являються, починають збирати ті незрозумілі кошти, то не соромтесь і відправляйте їх в директ мого інстаграму. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Ну а на цьому у мене все. Обов'язково не забудьте поставити лайк та написати коментар. А якщо хтось хоче підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.